Через кілька місяців після знайомства. Любий, чи не час тобі познайомити мене із своїми рідними? Навіть не знаю, як бути. Діти зараз у тещі, дружина у відпустці.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Студент приходить до коменданта гуртожитку. У нашій кімнаті жити просто неможливо. Це ж просто жахіття. А що таке? Ну, наприклад, мишей купа. Ходімо, покажу. Приходять у кімнату. Студент бере хлібні крихти, кидає на підлогу. З'являється миша, за нею друга, третя, потім маленька рибка, потім четверта миша. Комендант. Так, трішки мишки завелися. А що це за рибка була? Так, щодо мишей переконалися. Тепер давайте розберемося з вогкістю. Реанімація. Півгодини намагаються реанімувати пацієнта, і тут пропадає пульс зовсім. Лікарі в паніці. Ми його втрачаємо. І тут старенький санітар цікавиться. А кого ви там реанімуєте? Дивляться в супровідні документи і кажуть, так, якийсь студент. Старенький нахиляється і тихенько шепоче на вухо пацієнтові. Прокидайся, а то на пару запізнишся. Медсестра. Пульс 70, тиск 120 на 80. Лікарю, він розплющив очі. Хлопець. Мені на другу. А ти чим займаєшся? Я ландшафтний дизайнер. Прикольно. А що це означає? На бульдозері працюю.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
На світському рауті спілкуються троє. А ви, я чув, чудовий дресирувальник, як вам це вдається? Щоб підкорити їх собі, я дивлюся прямо в очі цим тваринам пронизливим, немигаючим поглядом, доки вони не забиваються під лавку і не починають скиглити. Я директор цирку, ідіть до мене, у мене дуже привабливі умови. Краще влаштовуйтесь до мене. Я для вас ще кращі умови запропоную. Ви той фахівець, якого нам так не вистачає. Ви теж директор цирку? Ні, школи.